Страшні новини приходять із Запоріжжя. Давайте про це поговоримо. От що відомо на цю мить, чим росіяни е, вгатили по місту. Попередньо відомо, що нібито влучили у е, адміністративну будівлю.
Наскільки мені відомо, сьогодні мова зараз на цю хвилину йде про дев'ятьох загиблих, на жаль, понад десяти людей поранено, мова там чи тринадцять, навіть, можливо, вже і більше людей поранено, серед них є і діти, один рік дитина, чотири рочки. Тобто бачимо, що загроза для Запоріжжя, власне, як ми говорили і в вашій студії, зокрема, вона залишається найголовніше в тому, що ворог використовує авіаційну компоненту, авіаційне озброєння, і сьогодні він знову атакував обласний центр Запоріжжя кабами, і бачимо, які наслідки влучили в С Т О, влучили у житлові будинки, які знаходяться поруч, пошкоджено також магазин. Тобто розуміємо, сьогодні, не дивлячись на війну, звичайно, люди поспішали додому, тому що є маленькі діти, як я вже сказав, хотіли привітати з Миколайчиком, можливо, когось хотіли привітати з Днем Збройних сил України, але, власне, знову черговий терористичний акт Російської Федерації. Сьогодні взагалі по півдню ворог активно працює ракетними озброєннями, авіаційним вже по Запоріжжю, я сказав. Зараз дві ракети балістичних з території тимчасово окупованого Криму прилетіли на територію Херсонської області. Ми говоримо про правобережжя. Перш за все, це Велика Олександрівка і Давидів Брод, ту, ту локацію, той район ворог поцілив ракетами. Швидше за все, це був «Іскандер-М». Знову таки, якщо ми говоримо про тероризм, він підкреслюється тим, що ворог використовує бойову частину саме касетну, тобто максимально накрити площу, щоб максимально було нанесено пошкоджень, перш за все, людям, ну і, власне, тим об'єктам, які знаходяться на цій локації. Ну і очікує південь, власне, як і вся Україна, що знову ворог запускає шахеди з півдня, швидше за все, це буде Приморсько-Ахтарськ, з території Російської Федерації. Ну, а що стосується півночі, там, як кажуть, на жаль, є вибір, це може бути і з Курська, і з Брянська, і з Орла. Тобто ситуація по обстрілах, бачите, вона залишається дуже такою напруженою, і терористична суть Російської Федерації від цього не змінюється. І якщо ми взагалі говоримо і про дрони, в тому числі, сьогодні знову терористично ворог обстрілював наших громадян і в самому Херсоні, і в територіальних громадах, які знаходяться на правому березі. Зокрема, атакував медичних працівників, це ще було зранку, потім були атаки по окремих громадянах. Це знову-таки той терор, який ворог не просто він сьогодні його демонструє, він нав'язує його демонстрацію і українцям, і, власне, нашим партнерам, і союзникам. Таким чином хочу показати, що Росія сильна, Росія на щось здатна, і головне, вона жорстока в досягненні своєї мети, яку вона ставить тут у нас в Україні.
От е, ситуація на лінії бойового зіткнення е, для Херсонщини, є загроза для Запорізького напрямку. В Центрі протидії дезінформації зазначили, що о, ось цей ось можливий наступ на е, Херсон, що це більше такий момент залякування з боку Росії, така інформаційна кампанія. Як ви оцінюєте нинішню загрозу?
Я про це вже говорив, добре повторю, що на сьогодні у росіян мета найголовніша і найперша – це зайти на острівну зону Дніпра, там обладнати свої плацдарми для того, щоб тиснути потім вже на правобережжя. Звичайно, в ідеалі у них вони малюють такі плани, там просування на правий берег, але ще раз хочу зазначити, що, по-перше, інформаційне супроводження цієї теми є надзвичайно таким потужним, так само, як це було по обласному центру Запоріжжя. Давайте згадаємо кілька днів тому, зараз переключилися на Херсон. Це по-перше. А по-друге, ми прекрасно розуміємо, що у ворога немає сьогодні там якихось особливих ресурсів для того, щоб організувати якісь ударні кулаки, атакувати і Запоріжжя, як він масштабує це в інформаційній, в інформаційному просторі, ну, власне, і Херсонщину. Те, що плани у них там є, і, ну, це ж правда, і на Одесу, на Миколаїв, і, власне, на всі наші міста і населені пункти, то це ж не новина в цьому ракурсі. Тому ми говоримо про те, що вся інформація щодо дій ворога на лівому березі, його плани, його ресурсність, вони сьогодні всі ці плани і всі ці дані є у розпорядженні командування Сил оборони Півдня. Відповідно, хто володіє інформацією, то готується реагувати на ці виклики. Дійсно, я погоджуюся з паном Коваленком, який озвучив цю інформацію, з керівником центру, що ворог, по-перше, масштабує цю інформацію, він супроводжує інформаційно ці наступи, я зараз беру слово в лапки, і, власне, Росія хоче продемонструвати, як і з тероризмом, перш за все, начебто свою силу для наших союзників. І розуміємо, що для найголовнішого на сьогодні союзника, який знаходиться за океаном, для Сполучених Штатів Америки. Тобто, виходячи з цих пазлів, ми можемо на сьогодні скласти картину того, що відбувається. Якщо ситуація буде змінюватися, а вона може розвиватися динамічно, то тоді будемо робити інший аналіз, дивитися, що ворог хоче зробити, яким чином, і головне дати відповідь, адекватну відповідь на ті ризики, які сьогодні існують.
Про ситуацію в Криму давайте поговоримо. В тимчасово окупованому на півострові перекривали рух мостом, в Керчі пролунали вибухи в районі суднобудівного заводу. Яка ситуація на цей момент?
Е, ну, як зазначає противник, що була атака сьогодні морських дронів безекіпажних, і, власне, цим займалися сьогодні росіяни, відбивали ці атаки. Звичайно, вони все збили, але, по-перше, і дрони, наскільки мені відомо, сьогодні були, скажімо так, незвичні, тому що вони в тому числі були обладнані стрілецькою зброєю і у відповідь на обстріл росіян відкривали вогонь також стрілецької зброї. Це попередня дуже груба інформація, але тим не менше. А потім розвернулися і пішли до свого пункту призначення. Ну, власне, росіяни задають тон такій інформації, хоча офіційно знищили все і е, працювали по цим безекіпажним катерам. Вони досить, досить активно вночі. Е, ну, говоримо про те, що дійсно завод залив, судоремонтний завод, до якого вже прилітали наші бойові комарі, наносили там багато шкоди ворогу. Можливо, це було пов'язано із цими невідомими морськими дронами, які теж намагалися атакувати цей завод або ті об'єкти, які там можуть знаходитися. В будь-якому разі, ви бачите, що Крим з порядку денного він не зникає, як це хочуть подати самі росіяни. А така тема вже звучить у місцевих медіа, у так званих політиків окупаційних, які знаходяться на півострові. Перепочинку ворогу там точно не буде. А так само, власне, і питання по об'єкту Керченський Кримський міст, воно ж вирішено, ми вкотре можемо це сказати. Об'єкт буде знищено. Єдине, що сьогодні є пріоритети. Пріоритети в тому, над чим працювати і яку, наприклад, логістику в Криму знищувати, тому що це те, зокрема, логістика, що впливає на пересування і діяльність окупаційних військ на південних теренах нашої держави.
Пан Сергію, я вам дуже дякую за те, що ви знайшли час долучитися до нашого ефіру. Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь», був гостем цього ефіру.
Дякую вам.